На вході повітряні кульки. У працівників особливо піднесений настрій. Усе майже як і рік тому, коли відкривали першу в Ужгороді соціальну пральню-кав'ярню «Булька». Змінилося хіба те, що за 365 днів у «Бульці» побували тисячі вимушених переселенців, які приносили сюди для прання тонни одягу, а водночас і могли посмакувати кавою та солодощами. Крім того, тут зо кілька разів на тиждень відбувалися майстер-класи та просто затишні зустрічі. Про рік, що минув, згадує керівниця проєкту Ірина Павлич.
Ми зуміли випрати більше 25 тонн одягу, допомагали людям, які проживають у притулках, і індивідуально зверненим сім'ям. Кожен місяць ми приймали біля 700 сімей, які приходили зі своїм одягом, прали, сушили, віддавали і намагаємося допомагати їм і надалі. Рік пролетів дуже швидко для нас. Ми за цей час набули багато досвіду і маємо тепер дуже багато друзів з різних куточків України. І намагаємося і надалі знайомитися, допомагати і далі виконувати ту роботу, яку ми запланували, допомагати, прати і трошки робити життя людей теплішим.
Тонни одягу пройшли через руки ось цих працівників.
З першого дня відкриття ми в Бульці, цей рік скоро пройшов. Ми старалися, ми вдячність діставали від наших постійних, ну не постійних, великий наплив у нас був людей, так. В нашій справі ми, можливо, не встигали, але ми старалися, ми дуже старалися і в майбутньому ми так само хочемо їм допомагати.
Директор благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії отець Мирослав Русин згадує, як проєкт починався.
Звичайно, на самому початку це було дуже багато різних перемовин, зустрічей. Місце шукали, де би краще розмістити пральні, тому що було багато у нас переселенців, було багато шелтерів, де люди у великій кількості скупчувалися, і був той виклик свіжої білизни, попраних речей. І, власне, дуже велику маю радість з того, що ми можемо на сьогодні дійсно людям допомагати.
Спершу просто пральня, як доповнення – кав'ярня, а в підсумку – повноцінний простір для психологічного розвантаження, відпочинку, творчості, кращого знайомства з нашим краєм.
Цей простір став таким сімейним, цей простір став таким певним затишком.
Де люди знаходять ті сили, ті можливості, які їх спонукають іти вперед, рухатися і не озиратися назад, але дивитися з великою надією вперед і на перемогу. Це стало також місце, де люди можуть не тільки віддати свої речі, зробити їх чистими, але й наповнити своє серце, свою душу тим затишком і теплом, яким ми хочемо тут людей потішити.
І у святковий день «Булька» продовжувала виконувати свою місію. Оксана з Харкова принесла попрати речі.
Я сюди ходжу майже рік, беру речі, п'ю каву. Тут дуже смачна кава. Тут мені дівчата дуже допомагають. І що хочу сказати, тут любов. Одне слово – любов. Тут приходиш, такі дівчата радісні, привітливі. Мені дуже-дуже тут подобається. Та я завжди приходжу, просто з дівчатками можу побалакати. Дякую їм велике.
До першого дня народження в «Бульці» підготувалися за всіма канонами. Повітряна одиничка, повсюди кульки, торт, тематичні пряники, вітання від гостей. Як то кажуть, у повітрі повноцінно витав дух свята. Команда нашого телеканалу була частим спостерігачем життя в «Бульці». І до дня народження ми підготували короткий відеоспогад за цей рік.
Це був день відкриття, була дуже сильна злива, неймовірно сильна злива. У нас була вже маленька була маленькою, старша була старшою, і треба було десь сховатися від дощу, і ми просто випадково опинилися ось тут, чисто випадково. Ось, і хлопчики якісь такі підлітки кажуть, тут відкривається булька, і роздавали кульки надувні. Ну і дали дитині кульку, ми кажемо, де що, розкажіть. Тут є ігрова кімната цікава, ось, є дуже смачна кава запашна, смаколики всякі. Коли менша дитина спить, старша грається, мама просто може відпочити.
Речі треба прати, немає де, немає як. І з великим задоволенням сюди почала ходити. Да. А потім тут кав'ярня, Wi-Fi, а так як я викладаю, працюю з телефона, і мобільний інтернет – це не допомога, скажімо так, він дуже швидко закінчується.
Коли Булька відчинилася, ми були, певно, нашою родиною чи не найпершими відвідувачами, і тут моє серце залишилося. Кожного ранку ми п'ємо тут каву.
Стукіт барабанів пральних машин на фоні, пакування висушеного одягу й відгомін кавоварки із сусіднього залу пральні-кав'ярні зовсім не завада. Швидше, навпаки, амбієнт доповнення атмосфери тих, хто залишається незламним і по-своєму наближає перемогу.
Розпустились перші квіти.
Розпустились перші квіти, підемо збирати в гай.
Зараз случилась така ситуація, що дуже погано зі світлом, з інтернетом, якось так. А викладати треба, уроки йдуть по розкладу. І, значить, я знайшла це таке прекрасне місце, де мене пускають, де радуються моєму приходу.
Подобається. Тобто ти прийшов, поправив речі, присів, перекусив, ну супер.